Вітаємо усіх наших невгамовних та непосидючих глядачів.
Привіт, привіт!
Ми знову до вас не з порожніми руками, а з цілісіньким акваріумом.
Не слухайте його, нема тут ніякого акваріуму.
Але буде, якщо ви змайструєте його разом із нами.
Найперше шукаємо коробку середнього розміру та обклеюємо її білим папером. Це й буде сам акваріум. Далі розмальовуємо його задню внутрішню стінку хвильками, камінчиками, рослинками.
Поки Іринка розмальовує нам задню стінку акваріума, ми будемо з Вадимом приклеювати верх і бокові стінки і робити дно у акваріуму. Ми його зробимо, щоб було швидше і простіше, зробимо його з кольорового паперу. Але ви можете розмалювати його так само, або якщо ви, може, не такі вправні художники, ви можете весь акваріум обклеїти просто кольоровим папером. Блакитним, синім, можете намалювати на ньому хвильки, можете просто однотонний зробити, а можете і наклеїти блискучий папір. Тоді у вас буде взагалі дзеркальна поверхня і ваш акваріум буде здаватися ще глибшим.
Приклеївши бокові стінки та дно, починаємо фантазувати над водоростями. А їх можна зробити з кольорового паперу, стрічок, ниток, штучної зелені.
Оцю велику гілочку ми розділимо на кілька маленьких кущиків і зробимо з неї кілька кущиків водоростей. Щоб вони нам трималися, ми їх просто укріпимо пластиліном. Поки нам підсихає наша картина, Іринка буде малювати рибок. Рибок треба намалювати, вирізати і розмалювати з другої сторони. Зараз ми приклеїмо задню частину акваріума до нашої коробки.
Такий у нас вийшов гарний акваріум, але він ще порожній. В ньому немає ні водоростей, ні камінчиків, ні равликів, ні мушель. Оцим ми зараз з Вадимом займемося. Ось у нас є мушлі. Ми їх влітку назбирали на морі, біля річки, біля озера. І тепер ми ними прикрасимо акваріум. Деякі понакладаємо просто на дно. А от з таких мушель зараз ми зробимо равлика. Зараз будемо запускати в акваріум рибки. Для цього ми їх взяли і розмалювали з двох сторін. Ось, отака у нас вийшла рибка. Такі у нас гарні рибки. Тепер ми їх повісимо на ниточки і причепимо сюди до верхньої стінки акваріуму. Зробимо в верхній частині акваріума такий надріз. Робимо це канцелярським ножем і робіть це дуже обережно, щоб не порізати руки. Зробимо один надріз. Тут буде плавати одна рибка. Зробимо інший. Візьмемо половину зубочистки. От. І на кінці ниточки зробимо таку петельку. Ось таку. Ось. Тепер наша рибка може плавати, і ми можемо її вздовж Цього розрізу пересувати. Тепер так само запустимо інших рибок. Робота закінчується, але гра продовжується, тому що далі це у нас підводне царство може стати ареною підводних пошуків, піратських скарбів, пригод капітана Немо і багатьох інших пригод, які ви придумаєте самі і захочете відтворити в своїх іграх. Будь ласка, творіть.
Найбільше у цій роботі мені сподобалося оздоблення дна, кольоровий пісочок, перла, мушлі, яскраві камінчики.
Як же ви, дівчата, любите усе блискуче?
Не усе, от, наприклад, є каміння, яке одразу може здатися тьмяним та невиразним. Зате яка у нього тепла назва – сонячний камінь або бурштин.
Це той, всередині якого часто можна побачити комашок і павучків?
Напевно, жоден камінь не оповитий такими таємничими історіями, як бурштин. Одні з них стверджують, що він утворився зі сліз птахів, які оплакували відважного воїна. Інші запевняють, що бурштин – це сльози сестер, які не могли забути свого брата.
Існує ще одна цікава легенда про те, як виник бурштин. Жив у Литві молодий рибалка Кастітіс. Плив він далеко в морі, і перед ним з'явилася танцююча у хвилях красуня Юрате, дочка морського царя. Розгнівалися боги, боги із небес на Юрате, що полюбила простого рибалку, і зруйнували її житло, чарівний бурштиновий замок. Відтоді й знаходять на морському березі шматочки бурштину, що викидаються хвилями, шматочки стін зруйнованого замку.
Але це лише легенди. Насправді ж бурштин – це скам'яніла смола хвойних дерев, яка утворилась багато мільйонів років тому.
Бурштин є і в Україні. Його навіть видобувають у Рівненській області, зокрема у Сарненському, Володимирецькому і Дубровицькому районах. Бурштин – це дуже коштовний камінь. Із нього створюють багато прикрас, сувенірів та картин. Ним прикрашають різноманітні предмети побуту – вази, скульптури та інші. Кольорова гама бурштину, який видобувається на Рівненщині, має до двохсот відтінків – від темно-коричневого до молочного і навіть зеленого. Найцінніші вважаються камінці з комашками, павучками всередині. Але лише на Рівненщині видобувають бурштин, який називається сонячний. Він має світло-жовте або молочного кольору забарвлення та є надзвичайно дорогим.
Вероніко, щось ти замислилась?
Та я згадала, що скоро з математики контрольну роботу писати будемо, а для мене приклади із задачі, наче справжнісінькі головоломки.
Для того, щоб їх гарно розв'язувати, треба тренуватися на логічних іграх ось так.
Доброго дня! Сьогодні ми представимо для вас гру «Коридор дитячий». Це тактична гра, в якій для дітей прийдеться сьогодні проявити всі свої е, здібності, як і в тактичних діях, так і в плануванні. Кожен з них має пройти оце ігрове поле, щоб досягнути своєю мишкою завітної цілі сиру. І потім його так весело-весело з'їсти. Ням-ням. Але для того, щоб пройти оце поле, інші гравці будуть виставляти один одному перешкоди. Кожного з вас є мишка, в якої носик є синій, наприклад, і ось тут є синій сир. Це ваша ціль, це ваша фігурка. Рожева мишка, рожевий сир, зелена, зелений сир, зелений носик. За один хід кожен з вас може зробити один хід вперед, вбік або ж назад, якщо буде місце. Хід навскоси або по діагоналі заборонений. Також ви можете або ходити, або ж завадити своєму супернику йти вперед, поставивши ось таким чином слоночку. І тоді жовта мишка буде змушена її обходити, тобто тратити лишні кроки. Тимофій, твій перший хід. Аня. Не забуваємо, що можна як ходити мишкою, або ставити заслоночки. Так, Тимофій. Ставимо заслоночки так, щоб клітинки закривалися в цілому. Бо якщо ми поставимо так по половинці, не буде зрозуміло, яка клітинка перекрита. Ставимо так. Далі ти, Віка. Віка тратить ходи, бо обходить заслоночку. Іринка. Іринка вибирає собі в конкуренти Тимофія. Тимофій. Анютка. Не забуваємо, Іринка, що треба йти вперед, до сиру. Рухатись в сторону тобі невигідно. Виграє з вас той, хто перший дойде до свого сиру. Направляйте носики до сиру і рухайтесь. Не забувайте, що в нас ще є з вами, гляньте, в кожного ще є по три заслоночки, ви можете їх ставити.
Бачите, який коридор утворився для Анютиної мишки, тому і гра називається «Коридор», що мишки ходять ніби по коридорах. І Віка виграла. Що треба в кінці, Віка, зробити, я казала обов'язково? З'їсти сир. Що треба сказати? Привітаємо Віку з перемогою!
Yes! От таку б математику в школі викладали. Уяви, які були б домашні завдання. Пограйте у таку-то гру три рази чи п'ять разів.
Або вивчить на пам'ять правила таких-то ігор. Мрія кожного школяра.
Досить мріяти, час прощатися з друзями. Бувайте!
Бувайте!